Христос воскрес, Буся. Ми вже на Куничівці. Десь був Віля, хотіла вам познімати, а він же десь заховався. Немає. Перегружаємося з вагона в ляльку. Дівчатами. Молодець. Люди велосипедами їдуть.
Річка, станеш
Так гарно, да?
і відкриєш багажник.
Мирон мав залишатися вдома з Дімою. І в останню хвилину сказав, я їду з вами, вдівай мене.
На маленьку, Маруся, он до маленька.
Миросик, отут того де такі. Да, отут того став. Ось тут тицяй.
Видно аж.
Я викинула старенькі квіти. Вже стала на якусь панську акацію. Бачите, бусі, вже люди з'їжджаються. Ми просто залишили і зараз будемо їхати в сусіднє село і бути там. А тоді приїдемо і роздамо тут, у Байбузівці, на тій стороні.
Отам, так як ти там робив. Отак, молодець. О, молодець.
Мирось, то ти від дяді Богдана, да? А, а це на від нас.
Це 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 і оце оці.
І тут, отут того.
Оці навіть є.
На сьогодні дівчача компанія і Миросик.
Так, так, Марушечка.
Взяла Миросику водичку і ручку, бусі зараз допишемо ще своїх пра-пра, за яких вчора там не записали, за байбізяню. Миросик, воно вже їсть подаяння він отримав, да? Каже, бо треба їсти, коли хочеться, значить, це хтось попросив, да?
Мама.
Така гарна погода сьогодні. Вчора холодно, вітер. Всі оці всі скатерки задуває, піднімає, а сьогодні такий штіль, так тихо.
Мирончик, ті квіточки поки залиши, бери ці і підемо там до тої бабки.
Все вже. У Мирона сьогодні така місія, він хоче всім квіти ставити.
Ідемо, ідемо.
Ми в Байбузівці були, він ставили, тут він поставив. І він теж ходить, ходить. Вже з бабусю Ніною.
Трошечка тако ставай того. Я оці забираю, а ти сюди ставиш новенькі.
То вже прапра він пішов, да?
Да.
Мирон, хто то йде?
М?
Що то за молодички там воно йдуть?
Не бабуся.
Твої бабусі? <laughs> Це хорошо. Ми вже бусі все застелили, дідусь, бабуся, зараз буде священник, занесемо книжечку, щоб почитав за упокій за всіх, відправиться.
Мам, я не бачу священника.
Не бачу священника, він ще не приїхав, Мирусь. Хлопці, ви, мабуть, самі вищі тут.
Істинно воскрес. Ого, де ти далеко так.
Добрий день, добрий день, добрий день, добрий день.
Добрий день, Тимур. Боже.
Що там ноги Миронові? Ти щоб не було питань, чому Маша така висока.
Округла. Привіт. О, оце, оце, да. Що, що?
Все, ми йдемо на службу.
Бусі, чи це священник в мене, чи що? На службі стояли і так уважно все слухав, і тако, щас вкладу.
Мирі Господу помолимось, Господи помилуй.
І це ми йшли, і нам дали, нам, Миросику дали подаяння, він каже, дай я цієї булочки з'їм. Він з'їв булочку з одного подаяння. І каже, а тепер з розового пакета. Що він прямо бере і хоче з кожного пакета щось з'їсти.
Лена, ти знаєш, що я думав? А де дід Мар...
У нас вже більше бусі, вже родичі прийшли.
де дід Мартин похований? Оце зелене, оце.
І то теж наші йдуть, он це вже он дивляться всіх, розказують, хто де.
Угу. Угу. Я вже даже я ж.
Маша! Та він знає, це його внучка двоюродна.
Я знаю. Я вже знаю, що це вже Маша. Да?
Дід плаче.
Що там дід сидить?
А я не знаю, що їх не бачу.
Ти ще їх не було в них. Ага.
Я доїдаю Мирошкине яблучко, обгриз, як мишенятко. Все, от люди вже збираються, пороздавали. І прям раз машинки роз'їжджаються, всі вже й нікого майже й немає. Я сьогодні як з вулика. Я ще там сонце світило, я себе не бачила, тут хоч побачила. Все, їдемо вже на центральне кладовище. Проводи тут були вчора, але ми ставимо квіти на пра дідуся і прабабусю. Параску і Тимофія. Бусі, ми вже тут в центрі Пужайкова. Я теж думала пройтися, але Миросик не хоче йти, він вже хоче додому. То я сиджу з ним. І зранку чотири-п'ять разів сказала: Миросик, ти їдеш з нами чи залишаєшся з папою? Бо я йому й сказала, що Мирон, поїхали. Бо Діма захворів і, ну, нащо ж Дімі бігати, дивитися, ще гратися з, Ми- з Мироном. А він каже, ні, я буду вдома. То кажу, добре. І ми тут бусі в двері, а він каже, мам, вдінь мене, я хочу з вами. Я не пам'ятаю, бусі, я вам це казала, не казала. Все, щось вітрясько зірвалося, прям дивіться, он березою хиле. Ну, краща погода, ніж вчора. Вчора прям було дуже холодно, дуже сильний вітер, холодний. А сьогодні хоч сонечко світить, хоч чуть-чуть тепліше. Виходили з Сторожовки, та церквичка на кладовищі бусі. Теж відстояли, забрали книжечку нашу. І я ж ну, ну не дуже висока, туди ж я якось зайшла нормально. І ми ж заходили, виходили, заходили, і все було добре. А вже крайній раз, як виходила, бусі, як вткалася <laughs> в одвірок головою. Вона ж затрусилась та сторожовка. Там так гарно, там такі старовинні ікони, такі аж темні, аж не видно нічого. Миросику там сподобалось. Миросик, правда, хотів, щоб йому священик сказав Христос воскрес. А він йому не сказав. Та й такі от справи, бусі. Тому зараз їдемо додому, переодягаємося. Маша вже залишилася в Діми, у тата свого. Що таке, да? Згадали за Машу. Для Мирона це травма, бо це він здружився з нею. Мирончик. Вона ще ж приїде до нас. Приїде.
І що, будемо Дімку лікувати, годувати. І це вже завтра садочок. Мирось, завтра садочок. Що у нас там ситуація із соплями? Є сопельки? Ні, то йдемо в садочок. А, є, все. А, є, я чую. <laughs> Так, ми продовжуємо в світі тварин, бусі, і зараз у нас на полі лелека і чайка. Таке бачили тут? Вон чайка, вон лелека. Це, звісно, да.
Жовті квітки.
А он зайчик! Геть не шевелить.
Налякати?
А ну, опусти стекло, може ти його смухнеш, він, він побіжить, щоб бусі побачили. Ой! <laughs> Ну ми живемо в зоопарку якомусь. Хтось тут яблука в садку краде.
Давай я назад.
Та що він не сяде коло Миросика? Бусі ще чуть-чуть і будемо вже фотографуватись в садку. Все, бусі повернулися ще на це кладовище. Забрали люди подаяння. Ну, у нас так завжди, що ми залишаємо, їдемо, а потім люди беруть. Але ну, провірити треба, щоб, не дай Боже, не залишилось. Так що їдемо вже, отож здибали Діму. Каже, їсти не хочу, да. Таблетки будемо на голодний желудок кидати. Так що зараз їдемо обідати до мами додому. А потім уже завезу тітоньку додому. Боже, бусі, тільки що їхали, а там фазан перелітав, не пробігав, а перелітав, і хвіст такий стрілою. Я не знаю, ми в такій красоті живемо, ось така вже природа гарна. Чого ти такий злий, Віля? Щось такий не був. Ти що, ти голодний? Ти голодний? Так, бусі, трошечки накрили, мамулечка підігріла. Зараз сядемо, пообідаємо. Сочок несу. Нас сьогодні трошки менше. Я, мама, тітонька, Мирон, Діма. І то Діма каже, що не хоче їсти, ми його вговарюємо. А далі що? Поїдемо бусі в Саврань. Будемо тітоньку завозити, мені треба ще на нову почту, мамі теж там треба по магазинах. У Вілічки закінчився корм, а він у нас їсть лише один єдиний, ой, боже, не пам'ятаю, пуріна, здається, чи що. І то тільки з смаком курочки. І все. Сідай, красавчик, сідай. Кажи, Діма, в тебе в кармані немає корму. Отакий голодний. Такий голодний. Все, ми вже сідаємо в машину, їдемо в Саврань. Миросик. Що що? Тьотенька, ззаді Діми, бо він сумку в салон поставив.
Хорошо. Все, Леночка, дякую.
Миросик лишається в бабусі, ми все одно приїдемо, бо Вілічки корм привезе. Бачите, у нас вже проводи пройшли, а в Осичках ще люди є. І вже друга година дня. Це туди у них там кладовище. Багато людей.
Так, я вже тут. Я вже тут, а його нема. Йо-моє. У нас проблема, ніде немає віленого корма, то взяла такий мяу з курочкою і клуб чотири лапи теж з курочкою взяла. А як не захоче ні той, ні той, то буде <laughs> гречку їсти. Все врані так трошки людей, аж дико. То стати немає де. А це їдемо і не дуже багатенько. Так, лежачки десь тут. Гарно, гарно. Деревцятка тут. Ми на нову почту. Все, ми вже на новій пошті. Приїхала наша упаковочка на деревцятка. То, що Дімко пакує. Сітка, поки згадаю. Сітка, сітка. Дімко застелив. Все, я йду сідаю. Я вже бусі у Іни <laughs> загораю. Лягла собі так добре. Зараз ще кави попрошу. Я ще сьогодні каву не пила. Що, заховався? Кс-кс-кс. Мурик. Мурик, мурик. Рельси, рельси. Шпали, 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 шпали. Їхав поїзд. Ой, а мені вже лати принесли. Боже, боже, подиви. Варя, подиви, я як в ресторані. Да? <laughs> Ти каву п'єш, Варюшка? Ні? Мирон, як побачить, що я була в тебе і без нього. Ми йому не скажемо, да? Бо він на мене образиться. Ми з пустими руками не повертаємося. Підгон від дядька Альоші, тьоті Поліни і ось ще від наших підписників гостинець для Мирончика.
Хто, то що шукає, ну у нього є глаз.
Одноглазий Джо? Нє?
Дядя не розуміє, да?
А хто?
Мирон, дядя тих мультиків не дивився ніколи.
Хто?
Вдягаємо шапочку, зараз звозимо бабусю, купимо. Кого? За ким їдемо? За курчатами? Так, мої ззаді поїхали за курчатами бусі, <laughs> а я не їду, бо позвонила подруга, що вона приїхала до бабусі, і зараз ми зустрінемося. Шурують мої бершадяни, чи як це по-правильному назвати? Куничілка. І чую, Мирон кричить, віддай курчата. Боже, ти-ти-ти-ти-ти. Я таку зроблю. Тики-тики-тики-тики. Боже, які курчата. Я вже в теплому халаті махровому. Бусь. Сьогодні в мене таке подояння, дивіться, понадавали нам з Мирончиком. Буду зараз все розбирати, складати і буду вставати брати картошечку. Хочу зготувати супчика тепленького, ріденького, щоб всі поїли.
І оце вже поскладала всі речі, поскладала, то закинула в стірку, завтра вімкну, все поприбирала. Хочу зараз просто е, погодувати хлопців і лягти. Лягти і нічого не робити. Зробила бутербродики, у бусі супчик доварюється. І йду, зараз буду кричати на некоторих людей. Лиш на секундочку стало легше, все вже в розсадник. А не в розсадник, піца його. Бог на поміч, а що це ми там робимо? Діма. А він у навушниках не чує мене. Зараз дивіться, налякається. О, Атас, а що це ми робимо?
А?
Легше стало?
Що таке?
І ти брати ремінь чи якусь різочку?
Що це?
Ти ж больний.
Не, не больний, а хворий.
Хворий, окей. А ну, бистро в ліжко. Ти диви на нього. Вже придумав, якусь лебедя буде стригти. Що це ти робиш?
Думаю, спортити може яєчко.
Ну, порч, порч. Такий гарний. Ну, оцей не порч, цей не трогай, да? Але він теж там самшит. Там самшит всередині. Угу. Там самшит, він тако зірка. Ну, роби, роби. Але ж ну ти. Неділя, Діма.
Як там кажуть, Бог трудящих.
Бог трудящих любить, да, ну, не в неділю. Але бачу, вже хецнув до пару гілячок.
Так я вона ж я слава Богу.
Супчик готовий, буду сипати. Мирося.
Що в мене?
Мама вже супчик зготувала, будеш? Супчик будеш їсти?
Нет, не хочу.
Ой, а що нам? М'ясо, риби, піци, да? Бургери, ми ж лиш таке їмо. Я, якщо чесно, бусі теж нічого їсти не хочу. Але ж треба. То, що не хочемо, то одне. А їсти треба, тим паче щось гаряченьке і ріденьке. Гнали хазяїна в хату. Зараз буде їсти. У нас уже не поляни, буся, просто супчик і бутербродики. Смачного, Мирось.
І тобі.
І папі смачного, да?
Мам, спасибо, що зробив такий вкусний супчик.
На здоров'я, моє сонечко. Таке золоте моє, Боже. Він мені за все дякує, Буся. Я його лікувала. Він каже, мамо, дякую, що ти мене полікувала. А бабуся одягнула сарафан синій, звичайний. І Гордійчик у нас був. Він каже, Гордій, подиви, яка в мене мама гарна. Буся. Мій син робить мені комплімент. Ти в мене самий-самий, самий-самий лучший, дай цьому, дай цьому тебе. Каже, мама, я їм. Все, смачного нам. Наш папа так швидко їсть, а ми з Миросиком сидимо довго, бо Мирону треба поритися в мисочки, да, подивитись, що там де стоїть, але ми сидимо, допоки він не з'їсть.
Мама! Мама, я буду довго-довго їсти, щоб я вирос.
Звісно, зайенька. То це я сидю з ним, Бусі, контролюю цей процес, бо якщо я його залишу і піду, то він не з'їсть. Да?
Да.
А так треба, да? Каже, що якщо сім'я сіла їсти, то треба сидіти всім, да? Треба було папу прив'язати до стула, щоб з нами сидів, да?
<laughs> Да.
Бо ми довго сидимо.
Мама, ну, ну, мам, ну надо.
Діма встає і йде вже. Да.
Мам, ну зробимо. Мам, ну зробимо, коли у мене буде день народження.
Да?
Мгм.
Ну, папа тоді точно за столу не встане, да? Будемо святкувати. Бусь, ви не повірите. Я лягла. Я лягла і буду лежати. Уже <laughs> сім годин вечора. Я думала, що зараз все розібрала, все зробила, така і хлопців погодувала і зразу прилягла. Ну, в моєму розумінні, це я, мабуть, повинна була лягти в години три-чотири. А ми в три тільки, мабуть, Саврані приїхали. Але лягла і слава Богу. Тому що, Бусь, до побачення, до скорих зустрічей. Не знаю, коли ми з вами зустрінемося. Може завтра, може післязавтра. Я подумаю. Мені здається, я вам вже набридла. Діма шморгає на фоні. Але мене або нема, або мене багато, розумієте? Тому е, переглядайте всі попередні влоги, хто не дивився. А хто дивився, подивіться ще раз. Все, тоді, бусі, дякую, що ви зі мною. Дякую за підписки, за коментарі, за все-все-все. Все, я вирубаюсь. Я цілую, люблю, ваша Зава.